Доброго вечора, пане водій.
Доброго вечора.
Сержант Якібчук, пред'явіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки.
Проходить операція розшук, операція зброя, вибухівка.
А можна телефон дежурної частини?
Прошу?
Телефон дежурної частини можна?
102.
102 дежурний. О, чекайте, можна ваше посвідчення?
Так.
І номер жетона. Будь ласка. Якібчук Володимир Володимирович перебуває на
Прошу? Автомобіль.
Перевір.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія та реєстраційний документ.
Ну добре, я вам вірю.
З другої сторони, будь ласка. Реєстраційний документ. З другої сторони. Так. Заборонено нічого не
І ще номер жетона, будь ласка.
Будь ласка.
Не бачу там.
Посвідчення.
0154 ІВ.
Так.
Добре.
Що записали?
Все в реєстратор записав.
Записали?
Так.
Ще щось показати вам?
Все.
Все?
Все.
Щасливої дороги.
До побачення.